Рада вітати вас на нашому третьому відео. Сьогодні ми обговорюємо перспективу ветерана, розуміння того, що ветеран не відчуває розриву в часі та не усвідомлює змін. З вами Марина, я психолог, що працює з військовими. Тож давайте поговоримо про те, як той, хто повертається з війни, сприймає зміни і сприймає час. Це допоможе вам краще зрозуміти його стан і підтримати в процесі його адаптації. Після повернення з війни ваш рідний може мати відчуття, що він пішов вчора, що все лишилось таким, як він це полишив до його виїзду. Для нього час ніби зупинився, і він повертається в ту саму точку, з якої він пішов. Можливо, ви за собою навіть відчували таке, такий стан, коли особливо напружена ситуація, що я хочу додому, хоча ви вдома. Да? Тобто я хочу повернутися до минулого. Ось для нього цього проміжку не існує. Він повертається саме ось додому. Тобто відсутність відчуття розриву. Він не усвідомлює, що між його від'їздом і поверненням минув час. Для нього це вчора. Він очікує, що все залишилось незмінним, включаючи вас та ваше спільне життя. Спочатку це візуальні прояви, так? Тобто там зміни в зовнішньому вигляді, зміни в звичках, зміни навіть в розмові. Потім йдуть глибинні штуки. І ось тут виникає велика проблема розводів. Що тут ще може бути важливим? Важливо розуміти, що ця ілюзія є природньою реакцією психіки. Ваш рідний відчуває, що ви ті самі, що були до війни. І він дійсно важко сприймає ваші зміни. А ви, скоріш за все, стали сильнішою, стали м- якось по-іншому реагувати на простір. Так? Тобто для вас змінилось все, для нього нічого. І ваша підтримка і терпіння дуже важлива. Ви можете допомогти своєму герою поступово усвідомити ці зміни та адаптуватись до нової реальності. Не намагайтесь одразу розповісти все. Все, що відбувалось, які зміни, дайте йому інформацію поступово. Так? Сьогодні я якось зауважую, що змінилось в мені. Завтра, що в дітях. Післязавтра в побуті. Я кажу умовні терміни, але робіть це потихеньку. Більше того, коли ви це робите, обговорюйте це спільно. Так? Пропонуйте йому обговорити те, що змінилось. Поясніть, що ці зміни для вас природні, і вони не означають втрати якихось важливих речей, так? Того, хто ви є. Наприклад, можна почати з простих обговорень змін в будинку. Так, я про це вже говорила. Що змінилось? Чому воно змінилось? Як ми можемо, якщо тобі не подобається, знайти якийсь компроміс? Це підтримує його, це дасть опору вам, це дасть час для привикання. Ваш рідний потребує часу. Я не, не, не зупинюсь про це говорити. На все потрібен час. Для того, щоб звикнути, для того, щоб прийняти, для того, щоб усвідомити. І це може бути достатньо довготривалий процес. Але ваша любов, ваше розуміння, ваша щирість допоможуть йому. Ще ви можете м- створити відчуття безпеки. Бо тут є багато таких нюансів, багато тригерів. Ви можете порадитись з ним про це і допомогти відчути себе в безпеці. Бо у військових досить часто є проблеми з контролем, в сенсі не контролю себе, а в сенсі, що вони постійно контролюють все, що відбувається навколо них. І важливо забезпечити спокій та стабільність, да, стабільність всього, що його оточує. І це дуже сильно допоможе. Залучати його до нових ролей. Давайте йому можливість м, брати участь в якихось сімейних справах. Заохочуйте його до прям активної участі в сімейному житті, щоб він відчував себе потрібним. Процес адаптації найчастіше буває дуже складним. Але пам'ятайте, що ви разом. І ваші спільні зусилля допоможуть вам подолати ці труднощі і знайти новий баланс у вашому житті. Це може бути спільне планування, тобто ви плануєте своє майбутнє на день, на тиждень, на рік, на десять. Так, сьогодні це важко робити, бо ми всі такі в стані невизначеності, але військовому це дає опору. Це допомагає побачити перспективи і відчути себе частиною спільного життя і частиною соціального життя. Так, це про важливість, це про сенси. Це про те, куди я йду і навіщо я туди йду. Це потрібно робити. Будьте готові до того, що можуть бути м- складні моменти, коли ви маєте бути поряд і реагувати адекватно і спокійно. Да? Хтось має бути врівноваженим, і це буде не він в перший час. В моменти, коли це можливо, підтримуйте один одного. І головне, пам'ятайте, що це тимчасові труднощі. І ви можете подолати їх разом. У наступному відео ми поговоримо про любов та емоційну підтримку. Як це робити і що з цим робити. Я дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!